Вчора відбулась зустріч, на яку чекали багато хто з мешканців нашого міста. Голови ОСББ, директор департаменту житлово-комунального господарства і представники комунальних підприємств зібрались, щоб обговорити одне з найважливіших питань – як зустріти зимовий сезон у теплі, чистоті та безпеці. Директор департаменту житлово-комунального господарства Владислав Распоровський закликав голів ОСББ ретельно підготувати будинки до зими.
Прошлу наша нарада я всім доповів, що кожен голова свого ОСББ повинен пройти по дому, подивитися дах, подивитися вікна, якщо вони не стекляні і нема чим застеклити, хоча б фанерою.
Крім технічних питань, Владислав наголосив, що ОСББ мають дотримуватися кодексу чистоти. Це означає, що після негоди її наслідки повинні бути прибрані до 10 ранку на всіх прилеглих територіях об'єднань. В ніч з понеділка на вівторок теплокомуненерго запустили опалення, тож голів ОСББ закликали не зволікати з відкриттям задвижок. Для підприємства цей сезон обіцяє бути складним, тому вся надія на вчасні оплати від абонентів. Тему боргів підтримав і представник КП «Водоканал» Максим Мазуренко, зазначивши, що загальна заборгованість населення близько 22 мільйонів гривень. У зв'язку з цим проводяться примусові відключення.
У нас на сьогоднішній день населення заборгувало близько 22 мільйонів гривень нашому КП Близнецовського водоканалу. Також хочу вам доповісти, що нами проводиться постійно претензійна робота. А саме ми відключаємо зараз приватні сектори.
Максим Мазуренко додав, що через воєнний стан відключати окремі квартири неможливо, а також заборонено використовувати систему КРІТ для відключення каналізації. Тож залишається сподіватись на вплив управлінців будинків щодо сплати заборгованостей. Також він звернув увагу на іншу важливу проблему – засмічення каналізації.
Наша каналізаційна система – це не мусоропровід. Ну, я не хочу просто виставляти фото в Facebook, чого ми там тільки не знаходимо. Але такі речі, як світера, ну, ви можете собі уявити, як може працювати каналізаційна система, якщо є там світер?
На завершення Станіслав Їжков, керівник ЖЕО-1, прозвітував про програму підтримки багатоквартирних будинків. Капітально відремонтовано покрівлі, замінено системи опалення і водопостачання.
Програма виконана на 100%. Взагалі по роботам це ремонт м'якої покрівлі змінено взагалі на 2260 квадратних метрів. Система опалення 672 метри змінено. Ремонт системи водопостачання 34 метри, ремонт системи водовідведення 20 метрів і змінено одну вхідну двері.
Співпраця комунальних підприємств із ОСББ триває, але для її успішності мешканці мають відповідально ставитися до сплати комунальних послуг. Тож кожна гривня, яку ви вчасно сплатите за тепло, воду і чистоту, допомагає не лише вам, а й всьому місту пережити холодний сезон у комфорті. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.